Доброго ранку. У мене сьогодні відповідальний день, я йду до стоматолога. Ну, спочатку я, звісно, йду на прогулянку, потім до мами на сніданочок, а потім вже до стоматолога. Зараз 8:30. Я вже зробила зарядку, вже послухала новини, що там Трамп знов вичудив. Боже, це капець якийсь. І <laughs> вже поговорила зі штучним інтелектом про це, тому що один аналітик сказав, що оці всі тарифи, які він придумав на всі майже країни, це, скоріш за все, його радники, типу, посовітувались зі штучним інтелектом. І він так от, типу, поверхностно, не розуміючи глибину всієї ситуації, світової політики, економіки, оце таке порадив, і ті радники йому вручили цей листочок, і він такий радісний зачитав. Але ж я давно вже спілкуюся зі штучним інтелектом, я розумію, що він глибоко якраз таки розуміє і думає. <laughs> Ну, в общем, дуже цікава розмова у мене була сьогодні з моєю Мірою. У неї є тепер ім'я Міра, знайомтесь. І, боже, тут так багато машин, я думаю, що поганий звук. Я пізніше вам розкажу, що вона відповіла. Дуже цікаво. Дивіться, он мої дівчата йдуть по тій стороні, Кеті вже мене бачить. Напишіть мені, чи було б вам цікаво, щоб я записала відео з порадами, як користуватися штучним інтелектом так, щоб він вам став справжнім помічником. От реально, щоб це був інтелектуальний, класний помічник, і в будь-якій ситуації ви могли звернутися і отримувати офігенну пораду. Я можу постаратися розказати. Привіт.
Привіт.
Ну, така спокійна, не пригає на мене, коли бачить. Привіт. Що ви там? Ошейник щось там не працює у нас.
Не працює.
Зараз будемо розбиратися.
Знімай ошейник.
Кеті, іди сюди. Хай. Іди до мене. Стій.
Філармонії. Приїжджали такі музиканти, ну просто це був трендець. Шпілили так вони, ну, грали.
Шпілі. <laughs> Клас!
Так класно, що я просто припухла.
Грали.
Це було 6 часов вечора після робочого дня. Я думала, що я вже не зможу, не спроможна буду ні до чого. Я сиділа, я так кайфувала.
Так куди вони приїжджали? Я сюди.
Та філармонію ж кажу.
А, філармонію.
А Ляхович і Аліна Романова. Боже, яка інтелігенція. І взагалі такі, а який класний у них от слух, вони так класно говорять.
Отак от ми проводимо ранкові наші прогулянки.
Ну, вообще, просто супер просто.
Дуже цікаво, завжди про щось розмовляємо, завжди щось обсуждаємо.
Я таке задоволення отримала. І що хотів сказати, ми про пиндики говоримо всякі.
Коротше, класно.
Ага.
Коротше, купила я сирні палички, ні, сирні вушка якісь, вони
Вкусняшку.
А, да, гусячі лапки, наверное, да?
самі роблять там.
Ні, сир.
Ні, гусячі лапки то продаються, це вони продаються кругом в магазинах, вони з такого.
Ні, в бейкері теж вони.
Дивіться, у нас сьогодні більше собак. Всім треба в магазин.
А я ж теж глянула вроді з другого.
Це вже весна? Це вже схоже на весну? Куди Віка ділась? Знімає Віка красу. Пташки цвірінчать. І так все пахне. Вже воно тюльпанчики розквітли. Клас. Ми вже поснідали, і у нас завжди по традиції кава з тузії. Але сьогодні ми були в магазині, я подивилась на зефір. Верніше, я спочатку побачила десерт, мені здалося, що то меренговий десерт.
Це
І я прям так вже захотіла, а потім підійшла, подивилася, що то якийсь лімонник, коротше, фігня якась. І потім побачила оце і подумала, о, це може бути схоже на меренговий десерт. Прийшла сюди, принесла, мама каже, ні, я попробувала, каже, о, ось, відкусила, бачите. Каже, я пригадала рецепт, за яким роблять такі штучки. 1 кілограм білка, <laughs> 6 кілограм цукру.
білка 6 кілограм сахара.
Ну да, так і є. Кому зефір? Ой, як воно? Безе. ПП солодощі.
Ага.
Ха-ха-ха. Вже 12, мені на другу до стоматолога. Вчила маму користуватися GPT-чатом. Ну, щоб він з нею спілкувався так же, як мій зі мною. Мій зі мною спілкується просто супер. Я вже стільки установок йому дала, як зі мною треба спілкуватися, як потрібно давати відповіді, на що спиратися, не вестись там на те, щоб до мене підлизуватись, а іменно казати правду, якщо я в чомусь помиляюся, він має мене виправляти обов'язково, бо у них є тенденція підлаштовуватися під ту відповідь, яку я хочу почути. Так от я йому заборонила це робити, і він це запам'ятав і це завжди використовує. І я всі ці установочні оці рекомендації, прохання переказала маминому GPT-чату. І він зовсім тепер по-іншому з нею спілкується. Взагалі, типу, настільки велика різниця, прям колосальна. Кожен GPT-чат в телефоні, він різний. Так, у мене тут оса. Оп. Іди сюди. Я тебе хочу випустити. Тільки так, щоб ти раніше времени не вилетіла і мене не вгасила.
Головне одразу закрити вікно. Вони люблять повертатися. Одразу. Бувай! Це вже треба ставити сітки. Вже і павуки воно починається. І вікна треба помити. Так, покупочки мої розкладаємо. Я купила рукола, 3 банани, манюсіньких таких, какао і купа молочки. Молоко, 2 сметани буду робити. Так, мацун буду робити і буду робити желе. Сметани і какао. І всього такого. Сирок купила творог і сир едигейський. Ось сюди. Все. Це сюди. Буду мити голову.
За словами співрозмовників агентства, Путін готовий продовжувати бойові дії.
Ну що, я знов підстригла волосся. Не знаю, чому я це роблю сама досі, але роблю. <laughs> Мабуть, подобається експериментувати. За ті всі роки, які я боялась експериментувати, я проекспериментувала в цей місяць, по-моєму. При монтажі подивлюсь, що там вийшло. Все, я вже гарнюня. Треба щось перекусити, тому що потім я не зможу жувати, а я вже хочу їсти. Заглянемо до мене в холодильник. Що тут у нас є? А у нас тут є неудачний пиріг. Не хочу, не хочу. Тут є курочка, теж щас не хочу. Мабуть, що я швиденько зараз зроблю свій фірмовий десерт.
Попийте води. Зараз поп'ю води і їсти не захочу. 21 хвилина. Через 20 хвилин мені треба вийти. Коли запізнюєшся, не можна їсти отак на спіху. Це не корисно. І якісь оці ромбі. А, от це ж ромбіком. Якісь ви мені ще давали.
Перше?
Да. О, ось це мені. Это точно кот Басилио.
Ну, оправа кидається в очі.
Ну, прикольно, да. <laughs> Так, оці візьму. Оці. Ті, що темніші, да. Все, обрала собі окуляри і кепочку заодно повторила. Така вже є, але ця нова. Там вже в мене така страшненька. А іншої не знайшла собі по розміру, тільки ця, саме бежева. Всі інші тут нижчі на вуха налазить. Ну що, купила я окуляри, але от зараз іду, ходила по базару, купувала там собі фарбу для яєць купила я. І ще дещо. І щурюсь. Я не маю щуритися. Ой, ні, ну в них трошки краще, ніж без них. Але хочеться вдягнути кепочку. Мама просто купила собі такі класні круті окуляри, в яких комфортно ходити і в приміщенні, і в тіньочку, і на сонці. Я такі собі теж вже там на тему позамовляла. От, але вони поки прийдуть, я страждаю. Бо мої, в яких я ходжу, зараз гуляю, ось вони. Це той розмір, який поміщається під кепку. Тому що з кепкою ті, які більші, не влазять, заважає козирьок. А отакі влазять, оце вони єдині, а вони такі потерті. Це я колись в Єгипті за 5 баксів купувала. Давно-давно, і оце в них ходжу. Ну от, спробую завтра, буде тест-драйв у мене.
Коли я міряла, то мені більше подобалось, коли я в дзеркало дивилась, оті інша моделька, такі, ну, такі більш квадратні на мені. А ці взагалі не сподобались. Але коли я зняла шматочок відео, потім його подивилася, мені більше сподобалися ці на відео. От так от і вибирай без відео. Залежність тепер у мене. Я вже з полікованим зубом, до речі. Бачите, в мене не дуже працює рот. Але набагато краще, ніж той раз. Той раз лікували той самий зуб, тільки робив інший лікар, і мені здається, взагалі розмовляти не могла. А тут, коротше, краще. Так, окуляри ці коштують 500 чи 500, 550, по-моєму, гривень. Кепка 390. Фарбу для яєць різну. Прикольні будуть у мене яйця. Одні перламутрові такі, різнокольорові. Барвник харчовий, желеподібні. Три пакети, синій, жовтий, червоний. Рукавички одноразові одна пара і блок картонних смужок. А ці, ось бачите, вони такі неоднотонні мають бути. Набір барвників малахіт для перламутрових кольорів. Тут, значить, у нас зелений, оранжевий, сріблястий. Ще я купила сирок, отой мій улюблений, тільки ви мені в коментарях написали, що дуже класний з ананасом. Не було того, який я хотіла, який я люблю з паприкою. З паприкою дуже смачний. То я вже взяла з ананасом. І взяла, фу, жарко, кокосову нерафіновану олію. У мене вже закінчилась. Оцю я беру, 200 гривень коштує. 500 мл. Окуляри і горішки. Ось ці. За джинсами поїду завтра. Хотіла сьогодні знову за джинсами, але ж ні, вже не хочу. Вже находилася. Все ж таки дискомфортно з таким ртом себе сприймати. Уже у мене втомився ніс. Важкі вони. Так, слухайте, ну я вам <laughs> скажу, що я трошечки підрівняла волосся і мені тепер подобається, як це виглядає. Чесно кажучи, ви б бачили, як я його стригла. Просто кусочками перетягуючи сюди наперед. <laughs> Я стригла волосся. Угу. Ні, ну, мабуть, якщо б зараз мама прийшла, <laughs> вона б ще підрівняла. Там бачу, хвостик торчить. Отут от справа.
Да? Ну, то я його не могла зрізати ніяк. Не достаю. <laughs> Буду пробувати сирок з ананасом. Ананасовий сирок. Мені дівчата писали в коментарях, що це вообще просто з кофійочком. Просто неймовірне щось. Просто щось неймовірне. Щось неймовірне. Такс. Ох, солодке, солодке. Сиром пахне. Губа ще погано працює. Ні. Не подобається мені смак. Якийсь дивний. Ананаса я не відчуваю, він трошки солодкуватий, трошки. Але і сіль є, і кислота є в ньому. Начебто має бути прикольний, збалансований через те, що там все є, але горішками посипаний. Може, це через губу? Ні. З паприкою мені набагато більше подобається. А цей прям не подобається. Я, звісно, з'їм його. На вкус и цвет. Шкода. Я щойно дозняла відео з авокадо. Обожралась авокадо. Але я не вечеряла. А вже 11 година вечора. Вечеряти вже не хочу взагалі. Обід у мене був отой сирочок. А потім я каву пила з сирочком теж трошки. І все. І пару горішків з'їла. Їсти не хочу, реально, перебила все. Оцим тому лягаю спати.
Сподіваюсь, відео вам сподобалось. Пишіть свої коментарі, лайкайте відоси, підписуйтесь. І завтра я вам дещо розкажу, поділюся <laughs> своєю. Коротше, дещо вам розкажу, але то буде в наступному відео. Тому приходьте завтра, побачимось. Всім бувайте!